двадцять восьмого травня визначатиметься п'ята річниця від дня першого випуску поліцейських офіцерів для об'єднаних територіальних громад Дніпропетровської області. Дніпропетровщина стала першим регіоном, де у межах реформи Нацполіції стартував проєкт «Поліцейський офіцер громади». З нагоди річниці наша знімальна група відвідала кілька округів, щоб більше дізнатися про реалізацію проєкту в області, а також про роботу офіцерів.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» мав на меті зблизити поліцейських з місцевим населенням, покращити взаємодію, поліпшити безпекову ситуацію та гарантувати спокій у громадах.
На території Кам'янського районного управління знаходяться, працюють і знаходяться на своєму місці десять поліцейських офіцерів громади, які обслуговують виділену їм ділянку, на якій вони постійно знаходяться двадцять чотири на сім. Тобто працюють вони кожного дня сім днів на тиждень. В Кам'янське районне управління входять такі громади, як П'ятихатська громада, Саксаганська територія О Т Г, Вільногірська громада, Верхньодніпровська громада і Криничанська громада.
Головними завданнями стража порядку є постійна підтримка контакту з мешканцями, орієнтація на проблеми місцевого населення, щоденне забезпечення порядку на своїй території та запобігання вчиненню правопорушень. Поліцейські офіцери співпрацюють з місцевими органами самоврядування для обміну інформацією, а також спільного планування і реалізації заходів щодо запобігання злочинності.
Я дуже задоволений цією співпрацею, тому що ми можемо оперативно вирішувати, вирішувати ті чи інші проблеми. Ми можемо оперативно реагувати на звернення наших громадян з тих чи інших питань шляхом прямого, прямої взаємодії з поліцейськими, поліцейськими громадами, обговорення тих чи інших ситуацій і шляхів їх вирішення.
Поліцейський офіцер громади – це одночасно друг, дільничий і сусід, бо зазвичай це людина, яка не тільки працює на конкретній території, але й переважно там проживає, а отже є частиною громади. Брати Євген та Ігор – обидва поліцейські офіцери, вважають цю справу своїм покликанням.
Цю службу в О В С розпочинав наш батько. І завдяки цьому ми продовжили його шлях, продовжили його плідну працю допомагати людям. Також хотілося б доповнити, що в громаді в спільній праці з братом це завжди братське плече, братська допомога як в роботі, так і в повсякденному житті.
Поліцейські офіцери проходять спеціальні підготовчі курси протягом двох з половиною місяців, які були розроблені українськими та міжнародними експертами з правоохоронної діяльності.
Мені дуже сподобалось саме навчання, яке було перед цим проектом. На мою думку, таке б навчання не завадило б кожному працівнику поліції. Дуже все добре, законодавча база, Ну, все фізична підготовка, все дуже добре.
День поліцейського офіцера поліції дуже насичений. Об'їзд усієї території, розвезення гуманітарної допомоги, профілактичні бесіди з мешканцями громади та нагальні справи, які потребують вирішення просто зараз. Ці люди заслуговують високої подяки та визнання за свої надзвичайні зусилля в забезпеченні правопорядку. Тому наша інформаційна служба підготувала спеціальний проєкт, який детально описує роботу поліцейських офіцерів громади. Дивіться його в ефірі після новин, а також на ютуб-каналі Т Р К МІС.